Ремонтує чуже, розбите російськими кабами і артилерією житло, щоб мати змогу оплатити орендоване для своєї родини. І робить це під постійними обстрілами. Так, житель Оріхова Олександр Левченко вже четвертий рік заробляє у місті, що за вісім кілометрів від лінії фронту. Чоловік ділиться, війна забрала у нього спокійне життя і роботу на сільгосппідприємстві у сусідньому селі. Родину з Оріхова він вивіз, а сам, зізнається, виїхати не зміг та почав працювати де доведеться. Комусь підрізав дерева, комусь лагодив паркан, а далі став допомагати з усуненням наслідків ворожих обстрілів. Зокрема, закривати О С Б дошками вибиті вікна.
Просто не, не хватало часу зробити це все. Тому що стоїть, от, наприклад, да, дев'ятиповерхівка, там прилетіла арта, осколки розбили, ну, квартир двадцять. І це все потрібно, виходить, ладно, там перший, другий, третій поверх, а як на дев'ятому поверсі? Світла немає, ліфти не працюють. Вирізав пішком, поки заніс.
Згодом і побутові роботи, і багатоповерхівки зовсім зникли з замовлень, тож Олександр зосередився на роботі у приватному секторі.
Наташа мешкає в цьому будинку. Якби не накрили, все пошкодило весь шифер, обрештовку. В цьому будинку теж я робив.
Власниця оселі Наталія Рогозна. В Оріхові має два будинки і до послуг Олександра змушена звертатися на регулярній основі. Ділиться, хоч він допоміг їй усунути наслідки вже безлічі обстрілів, досі пам'ятає першу співпрацю.
По-моєму, двадцять восьмого лютого у чотири ранку, да. Прилетіла ракета чи КАБ, вже не знаю що. Ну, кришу знесло зовсім, не вікон, не дверей, і двері повилітали, і наружні ці, і внутрішні. Приїхав Олександр і в три дня, три дня робив.
Наталія каже, ремонт домівок в Оріхові вже рутина для більшості мешканців, як і життя під постійними вибухами.
А потім, ви знаєте, напевно, вже страшне слово – привичка. Головою ще ти не сообразила, що ти злякалася, а тіло вже труситься від страху.
І не затримуємось. Рушаємо до наступного об'єкта, другого будинку Наталії, де вкотре пошкоджено дах.
Спитаєш: "Саш, що я тобі должна?" Нічого. Спасибо, і на цьому досить. Даємо винагороду, звісно, звісно, звісно. Просто хочеться, тому що вони ж теж люди, і їм теж потрібно за щось жити. Звісно.
Олександр ділиться, по ринкових цінах така робота вартує близько півтори тисячі гривень. Та зізнається, дозволити собі виставити фіксовану суму за роботу не може, тому і бере, скільки дають.
Ну, щоб, як вам сказати, хватало заплатити сім'ї на оренду житла, ну, поїсти, одіться. Ну, не на широку ногу.
Чоловік каже, вже відремонтував сотні домівок, хоча зізнається, інколи замислюється, а чи дійсно його робота корисна, адже будь-якої хвилини по будинку, який Олександр щойно латав, росіяни можуть вгатити знов. Та поки ж, зізнається Олександр, залишатиметься в Оріхові, аби допомагати людям.
Так, я розумію, ну, як вам сказати, це е, люди хочуть зберегти щось. Якщо це всі опустять руки на своє майно, не буде нічого. Кришу підремонтували, вікна залаштували, і в людей є якась надія на повернення.
Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.